У Севастополі на водноспортивній базі відпочинку яхт-клуб «Юг», що в бухті Омега, пройшли чергові дитячо-юнацькі змагання з вітрильного спорту. Відкритий кубок міста, присвячений до Дня рибалки в олімпійських і неолімпійських класах яхт, тривав три дні та завершився у суботу ввечері. Наша знімальна група мала можливість спостерігати юних яхтсменів у процесі перегонів і поспілкуватися з організаторами змагань.
Приводом присвятити одну з міських вітрильних регат до Дня рибалки стала подія, що відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У той період ще при Радянському Союзі з подачі рибалок, а саме Югрефтрансфлоту, і був заснований яхт-клуб «Юг» як база для розвитку вітрильного спорту в місті Севастополі.
Поздравляем всех рыбаков, всю рыбную промышленность, кто был рыбаком, кто есть рыбаком, кто просто с удочкой сидит.
Після здобуття Україною незалежності тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році змагання відновили і відтоді проводять щорічно під патронатом міської влади, Вітрильної федерації Севастополя та за сприяння водноспортивній бази відпочинку «Юг». Колись у часи Радянського Союзу подібні старти збирали в Севастополі сотні юних аматорів вітрильного спорту.
Значит, те регаты, которые в семидесятом году при Советском Союзе проводились здесь, в Севастополе, да, они сейчас все, так сказать, ушли в Европу, на озера.
Угу. Угу. Угу.
Италия, Гарда, то есть собирает тысяча триста детей только в классе «Оптимист», и заявляют они в книгу себя рекордов Гиннесса. У нас здесь в Севастополе раньше собиралось две с половиной тысячи детей. Вот. И вы знаете, то есть для такого небольшого городка, примерно как у нас Балаклава, немножко больше, все приморские города в зимний период с удовольствием проводят детские регаты, юношеские регаты, которые собирают больш-, очень большое количество гостей, спонсоров, и регаты довольно-таки окупаемые, и вне сезон прибрежные города, э, заселены и гостиницы, и общепит полностью. То есть это дело везде развивается, и людям выгодно.
Угу.
То есть, соответственно, значит, надо, наверное, как-то вот добиться, да, что в Севастополе тоже выгодно проводить соревнования.
За словами фахівців, щоб повернути в Севастополь позасезонні регати, необхідно вирішити ряд організаційних і технічних проблем по взаємодії вітрильної федерації та яхт-клубу. Крім того, для подальшого конструктивного функціонування спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву, що існує на водноспортивній базі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, виникли питання, врегулювати які теж можливо тільки на офіційній зустрічі сторін.
Встреча, я надеюсь, положит начало конструктивному общению между нами как базой и ими как учителями, как наставниками, теми людьми, на которых держится парусный спорт.
У день завершення змагань випала така можливість і збори представників яхтингу Севастополя за участю начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Севастопольської міськдержадміністрації Андрія Тимченка відбулися.
На сегодняшний день все вопросы урегулированы, э, все проблемные вопросы сняты. Э, ну, коротко так, чтобы было понятно, яхт-клуб «Юг» работает и продолжает, будет работать как основная база развития парусного спорта, прежде всего детского парусного спорта в городе Севастополе. Наши э, спортивные школы, это школа высшего спортивного мастерства и э, школа Детская юношеская школа Олимпийского резерва по парусному спорту продолжают здесь находиться на безоплатной основе. Вопрос финансовый также прорабатывался. Парусная федерация со своей стороны взяла на себя, ну скажем так, ответственность или обязанность провести работу по привлечению сюда дополнительных спортсменов с других регионов, в том числе России, Белоруссии и Украины, для того, чтобы яхт-клуб был заполнен максимальное количество времени именно вне сезон.
Еще раз хочу подчеркнуть, яхт-клуб «Юг» как организация и я как директор, мы помогали и будем помогать парусному спорту. Мы заинтересованы, чтобы парусный спорт развивался. И мы планируем возобновить статус базы подготовки Олимпийского резерва яхтенного спорта. То есть я считаю, что это правильно, я считаю, что это нужно и важно. Потому что на сегодняшний день, учитывая ситуацию в стране, я большой сторонник того, чтобы дети занимались спортом, а не шастали по подворотням и занимались непонятно чем. Это, я считаю, все-таки большая проблема настоящего времени.
І поки дорослі вирішували, на яких умовах продовжувати взаємодію яхт-клубу «Юг» і Вітрильної федерації Севастополя та яка перспектива найближчим часом очікують ДЮСШ Олімпійського резерву, діти на радощі відпочиваючих на берегах бухти Круглої активно з'ясовували, хто ж кращий яхтсмен-гонщик у цій акваторії.
Конкуренция на воде довольно-таки жаркая. То есть э, у нас на этих соревнованиях, на юношеских соревнованиях гоняются, значит, <clears throat> пять человек сборной Украины, которая сейчас, кто едет на чемпионат мира, кто сейчас приехал с чемпионата Европы. И довольно-таки достойную конкуренцию им составляют более молодые спортсмены. То есть спортсмены десятилетнего возраста уже могут составлять конкуренцию спортсменам четырнадцатилетнего возраста. Это великолепно. Вот. Это, <clears throat> значит, будет одна из подготовок, так сказать. Здесь первого сентября у нас пройдет чемпионат Украины, открытый, то же самое, повторюсь, чемпионат Украины, где будет составлена сборная команда Украины на следующий год.
У цих стартах взяли участь сімдесят плавзасобів п'яти класів яхт і чотирьох категорій вітрильних дощок. Всього за Кубок Севастополя змагалися близько ста вихованців яхт-клубу «Юг», «Царська пристань», «Козача бухта», п'ятдесят сьомого центру фізичної підготовки та Київського палацу дитячо-юнацького спорту. Місцем проведення перегонів був обраний внутрішній рейд бухти Омега. Це акваторія з нестабільним вітром, обмеженим водним простором, що простягається з півночі на південь та добре проглядається з двох берегів глядачами.
Всього за період змагань було проведено дванадцять перегонів. В останній день суддівство юних спортсменів здійснював сам цар морів Нептун. По завершенню змагань юні яхтсмени ділилися враженнями та планами на майбутнє, а також розповідали, яким чином вони стали яхтсменами.
Я пошел на море, увидел, как занимаются другие дети парусным спортом. Мне захотелось попробовать. Я этим сильно увлекся и решил тоже начать заниматься. Есть мечта поехать на чемпионат мира.
По итогам этих соревнований я занял первое место с экипажем на яхте в классе четыреста двадцать, в экипаже меня и моего напарника Васильева Ивана. Предложили мне заниматься этим спортом мои друзья. Правда, вскоре они покинули этот спорт, поскольку по состоянию здоровья не вышло. Ну, а я решил продолжить заниматься, и вот как-то вот так вот, ну, вроде получается. Занимаюсь я этим уже полгода. У меня есть мечта, я хотел бы очень поучаствовать на чемпионате мира.
А ввечері того ж дня, після підбиття підсумків та нагородження переможців, яких за традицією кидали в море, всіх учасників чекав спільний подарунок від морського владики – смачна юшка.